Ой, ну це справжнє сонечко, а не просто пиріг. Готується за півгодинки, такий смачний. Справжній конкурент для піци, але більш ошатний. Заздалегідь розморозьте листкове тісто, не дріжджове, розділіть на дві частини, одну меншу, одну більшу. Меншу розкатуємо, в мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. Кладемо зверху що-небудь, обводимо, в мене фігурний ніж, можна звичайний, перекладаємо на деко, вкрите пергаментом. Далі беремо камамбер. Я свій купила на цінотижиках в сільпо. Якщо у вас менший кружалець камамберу, розкатуйте тісто десь до двадцяти п'яти сантиметрів діаметру. Зробіть зверху надрізи сіточкою. Далі оливкову олію змішуємо з якимись травками, в мене трав'яна сіль, та одним зубчиком часника, пропущеним через прес. Змащуємо зверху сир. Беремо ковбаску, можна чорізо, можна салямі, головне, щоб тоненько нарізана. Викладаємо по колу, змащуємо перебовтаним яйцем, далі розкатуємо другу половинку тіста діаметром на пару сантиметрів більше і викладаємо зверху. Добре-добре притискаємо. Всі грамовки, як і завжди, є в описі відео. Краєчка защіплюємо виделкою і нарізаємо як промінці по три сантиметри приблизно ось такі проміні. І кожен по одному разу ось так перекручуємо. Робимо це з усіма промінчиками. Змащуємо зверху яйцем і присипаємо серединку кунжутом. Випікаємо пиріг в розігрітій до двохсот градусів в духовці двадцять хвилин. Все, він готов. Їмо гарячим, поки сир ще плавиться. Відриваємо ось так промінчики і макаємо в тягнучий сир. Як же то смачно! Смачного, ваша Даріко!